Вітаю всіх! І ми продовжуємо наш курс йога-терапія. Сьогодні буде у нас силовий комплекс на усе тіло, статичний силовий комплекс на усе тіло. Він, до речі, мені допоміг з проблемами з килами, з протрузіями. У мене були проблеми з попереком, як усі пам'ятають. Я дам аналогію, тому що я не пам'ятаю всі свої практики, котрі я даю. Тому ми будемо просто вже працювати останні три практики, після котрих ми будемо вже працювати по-серйозному. Тому ви підготуєтеся. І давайте. Йога-терапія, силова, статична йога. Класика. А повний курс буде доступний тільки для спонсорів цього каналу. А ми продовжуємо. Силова йога. Дивіться, дихаємо ми повільно через нос. Дивлюся час. І ми стаємо на наші рідні ножки. Втягуємо живіт, підкручуємо таз. Напружуємо сідниці. Руки перед собою догори. Намагаємось плечима дотягнутися до наших вух. І виходимо на носочки. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Стаємо на п'яточки і з рівною спиною намагаємось, наскільки вийде, настільки вийде нахилитись. Якщо так вже ок, то тримаємо. В ідеалі вже, щоб було перпендикуля... паралельно підлозі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руками впираємось в таз, робимо алмазик, як завжди, опір в руки. Присіли. Вдих. І видих. Відштовхуємось, витягуючи спину. Як тільки повністю вирівняли свої руки, ми потроху вирівнюємо ноги. І витягуємось. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ми йдемо до книжки, але нагадую, ми повинні присісти, приклеїти повністю свій тулуб до стегон. Найголовніше, щоб ось це зберігалося, щоб такого не було, щоб простіру між тулубом і стегнами не було. Будь ласка, робіть правильно. Приклеїлись, обхватили гомілкостоп і потрохи вирівнюємо ноги. Вдих, видих. Краще ось так робити. Вдих. На видиху вирівнювати ноги, головне про тулуб пам'ятаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Присідаємо, руки ставимо на підлогу. Весь опір йде в наші руки. Поставили. Якщо не виходить на прямих ногах, зігнули ноги, але не ось так робимо, не ось так, а повністю долоні поставили. Плечі у вух. І потрохи вирівнюємо ноги. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ми робимо крок назад, коротенький, десь довжина стопи. Якщо поставили стопу, ось так, ми можемо ще трохи зробити крок. Тобто між стопами довжина стопи. І зараз знову ми приклеїмо тулуб. І потрохи, не відклеюючи тулуб, ми вирівнюємо ногу. Головне, ви можете підхватити тут за гомілкостоп, щоб у вас ось того не було, а повністю приклеїлись. І вирівнюємо ногу. Вдих, видих. Потрохи вирівнюємо. Вдих,
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих.
Згинаємо задню ногу. Ось таке положення. Якщо складно, ви можете ось так зробити і потрохи підіймати коліно, котре зігнули. Якщо правильно ви зробили, то у вас коліно на рівні носочка е, передньої стопи. Як ви бачите у мене, ось. В цьому положенні ми можемо притримуватись коліна, і ми повинні підняти просто коліно з підлоги і тримати. Вдих, видих. Спина рівна, можна ось так. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Стали. Знову витягуємось догори. Вдих. Видих, витягнулись, підкрутили таз, ребра втягнули і виходимо на носочки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову ставимо наші стопи. І знову ми робимо кут. Вдих. Видих. Головне пряма спина. Не робимо ось так. Краще менший кут, але правильно вдих. Видих. Мені навіть важко. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Робимо опір знову в наш таз. Вирівнюємо руки, витягуємо спину і потроху вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз знову виходимо до книжки, приклеїмо тулуб до стегон. Пам'ятаємо про золоте правило. Не відклеїмо тулуб від стегон. І вирівнюємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову присіли, знову руки на підлогу. І знову навантаження все йде в руки. І стали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову ми робимо крок назад. Пам'ятаємо, довжина стопи десь ось такий крок. Приклеїмо тулуб до стегна. Можемо фіксувати так, щоб тулуб не відклеювався. І вирівнюємо ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми знову ставимо коліно спочатку, для того, щоб геометрію построїти. І знову піднімаємо коліно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо руки на ширину плеча, горизонт. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих.